Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Сьогодні у нас довгоочікуване відео – це модернізація нашої системи, встановлення топового процесору на сокет двадцять одинадцять v три, це E п'ять двадцять шість дев'яносто v три. Зараз буду змінювати систему охолодження, ну не змінювати, а перевстановлювати її, модернізувати кулером, як ви бачите. Термопасту замінимо, ну і звичайно протестуємо увімкнення і всі параметри, які були до цього встановлені. Також протестю розгін тербобусту до максимальних анлок тербобусту, так би мовити, через BIOS, який йде зі спеціальною програмою, чи збережеться він, тому що на E п'ять двадцять шість сімдесят v три він працював справно. І чи буде актуальне таке перех-, такий переход, чи буде актуальне таке модернізування даної системи. У ході цього відео я буду намагатися зробити найповнішу картинку цього. Чи варто переходити на топовий процесор, чи краще було б, наприклад, залишитись на E п'ять двадцять шість сімдесят v три. Ну, поїхали. І починаємо з того, що у нас знята система охолодження, ось, і процесор. Він зараз у термопасті, термопаста вже підсохла, тому що все ж таки температурний режим був насичений. Хочу зробити комплімент сокету двадцять одинадцять v три та виконанню материнської плати якості саме HP. Ви бачите сам сокет у металевій рамці, яка не дає вигнутись під будь-яким навантаженням будь-якої системи охолодження. І найголовніше, що процесор також масивний і під кришечкою в нього припой, що дає максимальний термоконтакт для передачі тепла від процесора до системи охолодження. Тому даний сокет масивний, на ньому дві тисячі одинадцять ніжок підпружинених, і все працює просто ідеально. Ну, майже ідеально, близько до ідеалу. Тому зараз його будемо влаштовувати, встановлювати і рухатися надалі. Наступний етап: ми всі поверхні, де є термоконтакт, змазали термопастою новою, свіженькою. Також вже зроблена модернізація кулеру. Поставили додаткову вертушечку. І ось старенький наш процесор, який такий, такий же самий <laughs> за віком, але з більш гіршими характеристиками, ніж даний встановлений топовий. Тому ми зараз цю конструкцію прикрутимо за допомогою довгої відвірточки моєї і підключимо кулер додатковий до системи охолодження. А потім буде стартовий тест. Next slide.
Ось і наступний етап. Ми встановили систему охолодження, підключили додатковий кулер на систему охолодження. І найголовніше, що розрахували відстань між планкою оперативної пам'яті та встановленим додатковим кулером. Але все ж таки є нюанси. Можливості цього старого корпусу все ж таки обмежені на таку висоту башні, тому що додатково у нас з'явився простір і буде заважати нашому мегакулеру на вдув на кришці. Тому прийдеться трошки відтопирити саму кришку, щоб закрити з цієї сторони. Але так ефективніше буде відводитись тепло від самого процесору. І все тепле повітря буде виходити на кулер, на який на видув розташований. Ну а зараз після механічних робіт та змащування термопастою будемо робити пробний запуск. Поїхали далі. А зараз момент істини. Все підключено. Вмикаємо наш системний блок. Так, старт системи пішов. Зараз дивимося, що у нас видасть монітор. Йде запуск системи. Ось реагує наш монітор на підключення. Довгий старт. Звичайно ж. Ну і чому ми не вмикаємось? Зараз будемо вирішувати цю проблемку перезавантаженням. Ну що ж, пані та панове, знайшов я причину того, що система не стартувала. Не лякайтесь шуму, це за стандартними налаштуваннями працює система охолодження. Цей кулер вимкнутий. Ось система наша запустилася. Ось це старий процесор, а ось це дві плашки оперативної пам'яті. І все це із-за цього, що дійсно конфлікт оперативки з процесором. Будемо дивитися, що буде далі. Чудосія та й годі. Ось я вже перемкнув оперативну пам'ять, перепідключив її два рази. Зняв кулер додатковий для наочності. І що ви думаєте? Вже система з тридцять два гігабайти оперативної пам'яті.
Але вже BIOS я збив, тому потрібно буде перевлаштовувати турбобуст. Але все запрацювало, хоча я на форумах читав, що якщо червона лампочка блимає декілька разів, близько чотирьох разів, то це з оперативною пам'яттю проблема. Ну, як ви бачите, переключивши методом наукового тику, система у нас запрацювала. Тому зараз знову ставлю модернізацію і далі вже буду налаштовувати турбобуст. Let's go! І ось, пані та панове, напевно, фінал нашої модернізації, нашого апгрейду. Як ви бачите, з Кіберпанку двадцять сімдесят сім, який не оптимізований та систему навантажує по максимуму, усі ядра та потоки процесора працюють на частоті три і п'ять мегагерц. Це каже нам про те, що Unlock Turbo Boost працює на всі ядра і не потрібно його переналаштовувати. Він може збитися лише у тому разі, якщо ви перелаштовували операційну систему, наприклад, Windows поставили десять з сімки, наприклад. А коли ви просто збили BIOS, як я, після заміни процесора, то нічого воно не викликає, не збивається Unlock Turbo Boost, навіть на прошитому BIOS. І сам прошитий BIOS під цю модернізацію, під Unlock Turbo Boost не заважає встановлення цього процесору, модерні-, більш модернізованого і більш потужнішого. Тому можу сказати вам таку систему, що можна робити апгрейд. Є, звичайно, питання, є, звичайно, проблеми, але їх потрібно вирішувати і не боятися. Тому <laughs> у мене все вийшло і, напевно, все вийде і у вас. Працюють чотири планки оперативної пам'яті, чотирьохканал працює також. І, звичайно, всі ядра працюють на максимум три і п'ять мегагерц. Хоча вони за залоченою системою повинні працювати були на три і два максимум, коли більше навантажено трьох ядер, чотирьох. Так що ось так, пані та панове, модернізуйтеся, робіть апгрейди, бо ми того варті. А якщо вам понравилось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, то ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на наш канал чудесний, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатися на всі відео, що будуть виходити. Все, слава Україні, разом до перемоги, всім до побачення!